До миски я вже додала вісімсот грамів фаршу, у мене курячий, можна зробити мікс свиний і курячий. І тепер мені знадобиться пекінська капуста. Розрізаю її навпіл. І мені знадобиться, і знадобиться сама м'яка частина капусти. Нарізаю її тоненько, маленько, тоненько, нарізаю її тоненько. Капусти в мене вийшло чотириста грамів. Тепер сюди ж вбиваю два курячих яйця. Додаю сіль. У мене спеції до курки. І перчик мелений. І ще також додаю цибульку обсмажену. Цибульки і обсмажила, тепер додаю сюди ж дві обсмажених таких невеликих цибулини, приблизно там сто-сто п'ятдесят грамів. І все ретельно перемішую. Ось тепер така смачна начинка в мене вийшла. Наступне це беру два лаваша і розрізаю на три частини. І ділю тепер фар, і ділю лаваш на три частини. Розрізаю ось так повздовж. І ще розрізаю, і ще розрізаю навпіл. Ось такі заготовки виходять із лаваша. Тепер беру шматочок лаваша, викладаю на край начинку, таку добротну одну столову ложку, одну-півтори, і скручую в рулетик. І відразу ж викладаю на деко, застелила пергаментом. Так з усіма шматочками лавашу. Ось накрутила я рулетиків, начинки у мене вийшло забагато, тому ще знайшла одного лаваша в холодильнику, тому використала три лаваша. Наступне потрібно приготувати заливку чи намазку ще. Вбиваю до миски два яйця, додаю сметану, у мене домашня, дві столові ложки.
Трішки додам солі. Збиваю це все виделкою. І тепер щедро, гарненько зверху змащую рулетики. Посипаю твердим сиром. І тепер ставлю майбутню смакоту в духовку, розігріту на двісті градусів, приблизно на тридцять хвилин. Смачна закуска готова. Підписуємося на мій канал, щоб не пропустити нові і смачні рецепти. Смачного!